Понад місяць у ворожій окупації, вже півроку після звільнення. Попри щоденну роботу жителів і місцевої влади, на площі біля вокзалу в Тростянці досі руїни. Три обгорілі стіни й бетонна стеля розбита снарядами. Це все, що залишилось від 180 квадратних метрів магазину побутової техніки. Пані Надія каже, це був родинний бізнес, який розвивали з чоловіком 20 років до російського вторгнення 24 лютого.
Ми займалися побутовою технікою великою і малою. Тут товара було десь мільйонів на 4.
Період російської окупації Тростянця люди згадують зі сльозами. Тож щойно з'явилась можливість, родина виїхала з міста зеленим коридором.
На площаді тут стояло дето 7 саушок, вони отсюда стріляли, нас з дому не випускали. Спочатку розграбили, потім розбили снарядами і спалили.
Повернення приголомшило.
Ми не плакали, сльоз не було. Я взагалі якось як закам'яніли. Практично починаємо з нуля. У дом нас теж на наше хазяйство попало 5 мін, машину забрали, нарисували Z і уїхали.
Люди вирішили будь-що відновити свій бізнес та дякують за підтримку влади.
Нам допомогла Сумська державна адміністрація, яка от мені лічно двома траншами на карточку прийшло по 50 тисяч. Це 100 тисяч гривень. Ми вже не молоді люди. Це наскільки тяжко. Ну нічого, живемо. Слава Богу, що ми живі, що наші рідні живі, що здорові. У мене два сусіда загиблих.
Пан Віталій Чалий до російського вторгнення мав у Тростянці два продовольчих магазини. Один з них підприємець зараз відбудовує з нуля.
Во время оккупации рашисти спочатку його розграбили. Вони тут жили рядышком, 2 метри у них тут база була, одна, друга, танк стояв. О, і вони постійно питались, кушали. А потім при вступленні вони його спалили. Збитки десь около 2 мільйонів. Зараз відбудовуємо. Думаю, може, дасть Бог, весною закінчимо.
За фінансовою допомогою на відновлення підприємець теж звернувся до органів влади.
Допомога прийшла від обласної адміністрації. О, ці кошти я хочу витратити на обладнання, не обладнання, а на матеріали строїтельні. В частності, на кришу, ось якраз ці 50 тисяч будуть як знахідка. Ми з сином співвласники. Йому 50 тисяч і мені 50 тисяч.
Попри власні фінансові труднощі, Віталій та інші тростянецькі підприємці допомагають підрозділам української армії.
Перекидаємо гроші, самі збираємо і пакунки, і гроші, і відправляємо і хлопцям. Непосередньо приходять, і хлопцям допомагаю, і І збираємося гуртом, теж щось передаємо.
Неподалік вокзальної площі магазин пані Наталії. Все для красивих жінок. Так розповідає про родинну справу, яку започаткували у 2000 році.
Це колись був магазин жіночого одягу, все для королеви була назва «Квін». Ну, к сожалению, був. От слова того, що все зруйнували. Були вибухи, від вибухів було пошкоджено як внутрі, так і знаружі, тому що рядом здання горіли і машина горіла з боєприпасами, так як свідки кажуть. І виходить, що все внутрі зачадилося, а що не зачадилося, докрали орки.
Дещо відремонтували своїми руками, але відновлень потрібно багато. Дах, фасад, вікна – все побите снарядами, говорить Наталія. Тож додаткова фінансова допомога для неї дуже актуальна.
Насчитали по оціночній стоїмості 198 тисяч. 199 чи 198. Завдяки обласної державної адміністрації мені надали допомогу 97 тисяч. Ці гроші ми повністю вложили в те, щоб відновити фасад. Заказали вікна, заказали новий фасад. Ну, звісно, не хватить на те, що все. Поставили внутрішні двері, тому що були вибиті.
Наталія говорить, у Тростянці постраждали практично всі підприємці, тож відновити роботу маленьких бізнесів означає підтримати інших тростянчан.
Ця програма про те, щоб підтримати виробничі, торгівельні, сільськогосподарські підприємства, діючі, які залишаються на території області і хочуть відновити або наростити своє виробництво, але їм потрібно от оперативно ці кошти.
На реалізацію програми з обласного бюджету вже виділено двома траншами 7 мільйонів гривень. Рішення ухвалюють колегіально, і 65 підприємців Сумщини вже стали учасниками цієї програми.
Створена була комісія, вона діє при фонду підтримки підприємництва, це обласний заклад, туди входить десь біля 5 фахівців різних підрозділів, і вони колегіально розглядають пакет документів, приймають рішення. Ми підтримуємо той бізнес, який зазнав прямих пошкоджень саме нерухомого майна. Ми компенсуємо до 50% цих пошкоджень, але не більше 100 тисяч гривень на один об'єкт.
Підприємці Сумщини мають час подати документи на часткове фінансове відшкодування руйнувань до 30 листопада цього року. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.